Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, як у нас з погодою. Була гроза, така конкретна, як улило. І вітер такий був, щось так крутило, було щось схоже на таке невеличке торнадо, тому що так крутило дощем, позривало краки з дерев. І води було багато. І це все було так якось миттєво. Миттєво прийшов, миттєво злив і пішов геть цей дощ. Хоча ще бачу, щось накрапає. Можливо, буде якесь продовження пізніше. Отакі тут бувають якісь тропічні дощі. Краки поломані по дорогу, бачу, вже повідсували. Кого впало на дорогу. Добре, що не на машину. Я також переживала, щоб мені на машину не впало. Нічого такого лишнього, великого. Тому що зовсім не хочеться зараз ще якісь гроші десь у машину вбухати. Ремонт. Завжди треба мати на увазі і дивитися на погоду, щоб знати, куди ставити машину. Під дерева краще не ставити, особливо під старі. То й все, я вертаюся додому. Що у нас до кінця неділі буде тепло, дощів не знаю, чи вже буде. Я лише казала, що дощів не було, а ось дощ, який прийшов. До речі, його на сьогодні навіть не прогнозували, показувало, що буде у дві години дня двадцять процентів. Це не було двадцять, це було сто двадцять процентів дощу. Так що прогнозам тут вірити не вартує. Неточний прогноз тут. Не знаю, від чого це залежить, але отаке буває. Я спочатку також дивувалася, як в Америці, та щоб було щось неточне, та щось неправильне, та такого бути не може. А може. Особливо прогнози погоди. А я вийшла ніби з косметологічного кабінету. Чому? Мама дитині купила набір косметичний. І вона мені, там є і туш, Там є і помада, та чого там тільки нема, усьо, що треба для жінки. І вона мене, мама ж навчила вже. Вона мені все зробила. І рум'яни, і губну помаду, і е, тіні оці, що тут <laughs> накладає. Я це сто років сама не робила, але вона все знає, вона мені в два своїх роки, вона мені зробила мейкап і сказала все, все. Вона каже так, все. Така кумедна, це капець. Вона повторяти слова починає так смішно, хоче десь йти, та й тягне мене, тягне. Забуває, що вже знає щось говорити. Я кажу, що ти повинна сказати, коли хочеш йти? Вона думає, м-м, ідьом, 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 <laughs> сіпає, ідьом. Починає говорити, і це вже радує. У мене тут на руці є, ну, така, я попеклася. Там у духовці щось витягала і попекла руку. І вона так дивиться, і каже, what, what? Вона по-англійськи починає трохи вже говорити, каже, what is this, what is this? Що це таке, що це таке? Я кажу, буба, буба, і у Іри буба. А вона подивилася, поцілувала <laughs> мені бубу, це капець. У неї як буба, то теж мама цілує, я цілую як буба, і як ем, колінко, чи ручка, чи що, всі цілують. І вона знає, що бубу треба цілувати. То я сказала, що у мене буба. Я без задньої мислі сказала, що у Іри буба. Вона взяла, поцілувала. Ну, які ці діти, такі вони, що з неї візьмеш? Мені, я, <laughs> мені стало, знаєте, якось незручно, що дитина мені. Ну, такі вони, якісь такі кумедні. Ай, да. Але з дітками все рівно веселіше. Хоч вона й по тобі шарпається, хоч вона по тобі й носиться, хоч вона і втікає другий раз, і це вода, але все рівно око та й око за ними потрібно, нагляд такий дуже, це, але все рівно день пролітає швиденько, і ми то щось читаємо, то щось дивимося, то гуляємо туди-сюди, щось розказуємо, щось я її, ну, ніби трошечки стараюся повчати, щоб вона хоч щось говорила, повторяла. Ну, не всі діти хочуть повторяти, не всі діти хочуть щось вчити, сидіти, заставити дитину сидіти. Ну, є, знаєте, такі діти, вундеркінди, чи як вони називаються, чи вони генії, що в два роки вже так багато знають. Їхні навіть родичі в Еквадорі чи де. Два роки хлопчик знає прапори усіх країн світу. Сказати, якої країни. Як в два роки це можна було навчити?
Вона каже мені: Іра, що ми не так робимо? Я кажу, якби дитина вже показувала, що вона щось хоче більше, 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 звичайно би працювалося. А як вона не хоче, вона не має часу, вона має бігти, вона хоче гратися. Ну що ви всі гудите, як тут такий світлофор довгий? І ще пхаються без черги, а ви гудите. Гудіть хочете, хотіть, хочете не гудіть. Чого з того не буде. Хоч цей дощ і пройшов, але буде тепло. Все рівно до вечора ще тепло. А ми збираємо, продовжуємо збирати урожай помідор. І огірки у нас ніякі. Більше огірки в ящики не будемо класти. Помідори в землі, бачите, пішли, а соняшники отакі грубі, як рука. Як я маю їх звідти викорчовувати восени? Як я маю то витягнути звідти? Але лише один починає тако відкриватися. Зараз приїдемо, я покажу. Вони пізні трохи, напевно, я пізно їх туди посадила, та й, та й того вони пізні, бо в сусіда вже отакі відкрилися. А у нас рози гарно пішли, цвітуть, все гарно назад, знаєте, вернулося. Друга хвиля прийшла, і біла, і червона, і м, ці, що я посадила кущики маленькі, як воно називається, лаванда, теж лаванда стала отакі кущі. Купила пару таких крачок, пару було стебелинок, а тут отакі кущі порозросталися. Деколи поливаю, можливо, воно хоче води, деколи піддобрюю. Хтось дуже нетерпеливий, хтось дуже нетерпеливий. Тут не дозволяється так просто сигналити на дорогах, але, видно, вже терпець урвався їм. Трохи тут недобре таке місце одне. Машини застоюються подовго. А я рідко коли сигналю, але іноді буває. Особливо тим, хто спить на світлофорі. Зелене світло сидить. Ну чого ж ти сидиш? Тоді вже я також не витримую. Тоді я вже кажу, треба будити людей, бо сплять.
У Фейсбуці наша там жіночка, у якої ми брали наші помідори, виставила, що в неї вродили оці помідори, як у нас я показувала ці оранжеві і чорні. А я їй пишу, що у нас такі самі. А вона каже, як називається? Я кажу, я не пам'ятаю, як називається. Ми у вас брали. <laughs> А вона зрозуміла, що то ми її покупці, ми її клієнти. Та каже, о, да, я рада за вас, що у вас також є. Вона дала нам стільки різних сортів, що запам'ятати все неможливо. Але помідори є. А огірки отакі. Сльози Мічуріна. Ящик — це є ящик. Ми брали так на пробу, ми не думали. Звичайно, великих урожаїв звідти не чекали. Ну, вже що є. Пару салатів ми вже зробили, вже їли. А що ще треба? Зате своє. Ну, дядя. Упс. Щось упало. Ну, зараз покажу. А я собі зробила смачненьке смузі. Чого тут тільки нема. Можна сказати, тут є все. Легше сказати, чого нема, чим що тут є. Отаке червоненьке, гарне вишні, селера, блубері, <laughs> джинджер і так далі. З моєю безглютеновою булочкою сама краща вечеря. М-м-м. Зараз буду підживлювати трохи свої гортензії. Ця якась така схожа, ніби в неї хлороз, чи як називається. Ну чому такі світлі листочки? Вони ж повинні бути темні, чи я собі це вигадала? Хто знає. Тут також одні якісь темніші, одні світліші. Ця менша. Зараз буду сипати їм food. Flower food. десять, десять, десять. Це це, що нам жіночка радила для помідорів. Оцей хороший цей корм. Може, того в нас помідори такі кілограмові. Вітер позривав вчора, зараз покажу. Трохи насиплю тут. Я багато не сиплю, так пожменьки під кожний корчик, отак навкруг. Отак. І після цього треба їх добре полити. Кажуть, що на листочки, щоб не попадало. Отак. Зараз це все я злию, тому що дощів уже у нас знову пару днів не буде.
І другий так само зроблю. А дивіться, соняшники починають. Будуть гарні, рясні. Цей трохи менший, цей також. Такий, як у нас кажуть, машкатий. У вас так кажуть, машкатий. Ну, великий, значить. Горобці чирікають в гуртожитку, нікуди не тікають. І тут соняшники будуть. Ото їм їда прямо росте, дивіться, під хату. Троянди красуні. Інтересно, чи буде третя хвиля цвітіння. Ану, скажіть, хто знає. От червона краще себе почуває, біла трошки якась замучена. Не знаю, що їй не вистачає. Буду під них трохи сипати, напевно, цього, тому що ну, так пожменьки там під корінь. Там ще є, я сипала того разу ще. Бачу, що ще є. Але треба дощу до цього. Так, пішли далі. У мене навіть один гладіолус подав сигнал, що буде цвітіння. Сподіваюся, що і всі інші також не задурно тут сидять. Де він? Ось. Ось красавчик. Буде. І більше не бачу. Поки нема. Вітер зірвав нам був тент, тож так було звіялося, то так крутило та фурделило. Зірвав тент, та, тент, та Степан вже поприбивав краще. А ось наш урожай на сьогодні. Ось ці зірвав вітер вчора. Були на підлозі, не знаю, дійдуть вони, не дійдуть, але шкода. Йду зараз буду розробляти для них також фуд, але не це, не буду давати хімію під помідори, а зроблю то, що у нас трава є там з трави. Помідори є гарні, великі, огірки вже нема, все, огірки вже минули. А помідори є такі великі, дивіться, які. Ну от, щоб ви собі уявили, що вона собою являє, то дивіться, моя рука. І також вони тут такі вже зажаті, такі затиснені одна до другої. Дивіться, помідора. О! Гарні помідори. Вдячність жіночці, що дала, що не, не підвела, і цей зірву. І там внизу є також, дивіться, які великі.
Тут дрібненькі. Не знаю, чи будуть більше тут до гори, чи не будуть. Уже як буде, хоч ті би дійшли. Тут також є. І ось тут є пару. Звідси краще видно їх. Отакі.
А я фарширувала карпа. Тільки коли почала його розробляти, згадала, що в мене немає моркви. То дивіться, замість моркви я у фарш поклала гарбуз, натерла на терочку. І також непогано вийшло. Хто хоче, може проекспериментувати, попробуйте. Риба як риба, фарширована, нічого їй не хібує. Все, з вами буду прощатися, всім пока. Всім мирного неба, спокою і добра. Слава Україні! Bye-bye!